У Кіровограді понад сотня волонтерів вже зголосилися допомогти своєю кров'ю воїнам АТО. Її зарезервують для місцевого госпіталю, де лікуються солдати. Через бюрократію і відсутність у МОЗу відповідного механізму кров, яку здають волонтери, не може перетнути межі області. Про те, як кіровоградці рятують кров'ю земляків, дивіться у сюжеті.
Поділитися своєю кров'ю зголосили студенти двох найбільших університетів міста. До акції приєднались близько 120 людей.
Буде створена база крові саме для поранених хлопців наших кіровоградських з АТО. Ми дізнавалися, чи потрібна кров, були в госпіталях, дізнавалися, скільки ранених і скільки потрібно крові.
Допомогти бійцям АТО прийшли здебільшого дівчата. Більшість таку процедуру проходять вперше.
Ребятам нашим помогать нужно, им там тяжело, они нас защищают, а мы должны им помогать в свою очередь. Иголки не боюсь, им там намного страшнее.
Крім студентів, до акції долучились і ті, хто вже проходить службу в антитерористичній операції.
Зараз я прибув в короткострокову відпустку і здаю, ну, поки є можливість, здам кров.
Лікарі ж кажуть, що в нинішніх умовах крововтрата – спільний діагноз ледь не для всіх поранених людей.
Кровь идет там, где идет тяжелое осколочное ранение, там идет массовая кровопотеря. Эта вся кровь идет для бойцов области.
У Кіровоградському госпіталі зараз на стаціонарі із зони АТО перебуває 21 поранений. Всього ж за останні місяці тут пролікувалось більше 50 військових. Лікарі запевняють, що кров зайвою не буває.
У нас налагоджена постійна цілодобова співпраця, без вихідних. Кров – це єдиний, мабуть, медичний препарат, єдина, скажімо так, речовина, яку неможливо синтезувати в фабричних умовах, заводських умовах.
Через неочікуваний ажіотаж волонтерів медики фізично не встигають, тому акцію по збору крові продовжать.
Зараз фінансові ресурси людей вже на ісході, да? Тому що спочатку всі намагались допомагати, хто як міг. Зараз допомагаємо вже таким шляхом.
Віра Шестакова, Олександр Катеруша. День за днем.